Мгм.
Буквально. Угу. Ну так от. Е, тобто, я не знаю, насправді, знову ж таки, тут така ситуація, я так один тільки, тому що хто, хто мене знає, у того є мої книжки, а кого я не переконав, що я класний поет, то того книжок немає, і та й читати, мабуть, не варто. От.
Подскажете, подскажете, где эти книги?
<laughs> Тому я починаю, вірш називається «Я та Ігор». Ігор – це я.
Да.
Ну, тобто я ні, я не Ігор. Ну, тобто, ви зрозуміли.
Да.
Коли до тих дійду я, Ігор, що мають інший кодекс правил, я, певно, буду вже не Ігор, з яким я нині маю справу. Нас поки разом крутить вихор подій земних під небесами, але і тутки я та Ігор – це зовсім не одне і те ж саме. Бо Ігор – то Пандори скриня, а я – сакральна, чесна, гола частина Божого творіння, що робить янгола з інгола. Я воду обертаю в море, я дрібка зоряної солі, а Ігореві, як на горе, то влади хочеться, то волі, то він до жіночки пристане, а то потягнеться до чарки, а вип'є і зі мною п'яний розбірки починає і сварки. Я не скажу, що він поганий, та ні, були у мене й гірші, а Ігор майже бездоганний, коли йому даються вірші, а я його я, не чиєсь там, хоч ріжте, не складу у ціле, хто нянько і неня цим фієстам. Звідкиль це диво легкокриле, я Ігорю скажу єдине, водночас втішне і трагічне. Твій час минає, тане, плине, а ти із нього ліпиш вічне. Коли ж умить одну чудесну ми тіла скинемо облуду, і зникнеш ти, а я воскресну, і знову я чиїмось буду, тебе продовжить пам'ятати істота з дальньої орбіти, чий вигляд і чиє ім'я ти не в змозі навіть уявити.
Спасибо.